Привіт, друзі! Ми усі з вами полюбляємо їсти картоплю. Печену, смажену або варену. І знаємо, що у картоплі є крохмаль. Але як же ж його перевірити, чи є він там насправді? Сьогодні я вам це покажу. А для цього нам потрібен йод, ось така трубочка або шприц та половинка картоплі. Обов'язково одягаємо ось такі гумові рукавички, адже йод дуже важко вимивається. І так як ми з вами дослідники, то маємо бути у рукавичках. Що ми робимо? Ми відкриваємо йод, беремо трубочку, або піпетку, або шприц, будь-що, що у вас є. Опускаємо у баночку з йодом, закриваємо пальчиком повітря та виймаємо. І погляньте, йод у мене вже є у трубці. Тепер нам потрібно йоду капнути кілька крапель на нашу картоплю. Ми просто легенько відпускаємо пальчик з нашої трубочки. І ось ми капнули наш йод. Тепер потрібно зачекати кілька секунд. Думаю, вам чітко видно, що тут такий гарячо-оранжевий колір. Ось, погляньте, буквально за 5-6 секунд наш колір картоплі та йоду змінився, він став синім. Що це значить? Це значить, що у нашій картоплі є крохмаль. І ми змогли з вами це довести. Спробуйте і ви зробити такий експеримент у себе вдома. До зустрічі!